Журналіст обласного радіо Іван Саюк напередодні професійного свята розповів про своє бачення роботи і функцій сучасного працівника ЗМІ.
Ну, особисто для мене ця професія означає е, зв'язок між суспільством і тими подіями, які відбуваються, тобто, щоб якомога краще донести нашому суспільству про те, що відбувається в країні. На мою думку, журналістика, вона має бути, перш за все, об'єктивною та ідеологічною.
Поліграфістів, видавців та журналістів вітали керівники Житомирщини. Багатьох відзначили грамотами, подяками та цінними подарунками. Бажали здоров'я, натхнення і гідної зарплатні.
Попри всі події, які зараз відбуваються у нас в Україні, я знаю, що ми обов'язково переможемо і що вже незабаром у нас буде зовсім інша країна, в якій нам всім буде комфортно жити, в якій ми будемо спокійні за власну долю, за власну безпеку і спокійні за долю наших дітей, наших майбутніх поколінь.
Повірте, коли в сесійній залі стоять і працюють журналісти, мені легше. Тому що це прозоро, хай вони дивляться, що відбувається. Вже далі на совісті кожного, як він це подасть. Але люди мають право знати правду, вони повинні знати правду, і краще, коли це подається об'єктивно. Щастя, здоров'я, наснаги вам, і хай вас оберігає Господь.
Цьогоріч на конкурс до професійного свята майже п'ятдесят житомирських журналістів подали свої роботи. На деякі номінації претендували по дев'ять людей. Журналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії також отримали низку нагород та відзнак.